Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва і дуже короткі висновки по основній темі. Основна тема звучить у нас так. Дональд Трамп вперше поговорив з Путіним. Отже, трапилася ця розмова ще 7 листопада, коли новообраний президент Сполучених Штатів Америки вирішив поговорити з російським диктатором про Україну. І от є таке видання Washington Post. Це от цікаве видання, тому що, нагадаю, якраз перед президентськими виборами група журналістів, які працюють у цьому виданні, говорили своєму видавцю, пану Безосу: давайте ми будемо підтримувати демократів, ми будемо підтримувати Камалу Харріс. Він сказав, що нам краще зберігати нейтралітет, і от тепер вони видають такий ексклюзив. Насправді, з чисто бізнесової моделі все правильно він зробив, тому що журналісти не мають перетворюватися в політичні гуртки тих чи інших кандидатів, а робити свою роботу. І отже, як стверджує видання Washington Post, Дональд Трамп просив Путіна, не те, що там просив, а я б сказала так, натиснув, не ескалувати ситуацію в Україні. Ну і також, між іншим, нагадав про значну присутність американських солдатів на території Європи, саме Західної Європи. І тут журналісти написали у цій статті американські, що офіційний Київ знав про те, що ця розмова буде, але от читаю свіжі заяви речника МЗС, виявляється, що якось вони не дуже знали. Або може бути так, Банкова знала, а Міністерство закордонних справ вирішили не повідомляти. Наприклад, міг знати Володимир Олександрович Зеленський, ну а Андрієві Сибізі і речнику пану Тихому вирішили і не говорити. Але, що цікаво, паралельно вийшов ще і Дмитрій Пєсков, який є прес-секретарем Путіна, і сказав, що ніякої розмови не було. І як ви думаєте, як реагує на це російська пропаганда? Ольга Скабєєва у своїй програмі вирішила зробити сюжет про те, яка ж у Трампа дружина, і тепер майбутня перша леді Америки Меланія Трамп, жінка низької соціальної відповідальності, що в молодості неодноразово знімалася в оголених фотосесіях. І я не бачу в цьому нічого зашкварного. Насправді, слава тобі, Господи, що росіяни хоч вперше в житті подивляться на красиву саме слов'янську жінку. Але виглядає воно так дуже цікаво. Так от, давайте за основу візьмемо саме цей матеріал Washington Post, що пишуть. От головні цитати, які стосуються України, що двоє чоловіків проговорили ситуацію миру на європейському континенті. І Трамп висловив зацікавленість у подальших розмовах, щоб обговорити якнайшвидше вирішення війни в Україні. Тут же Пишуть журналісти, що в своїй президентській кампанії Трамп неодноразово говорив про те, що покладе на край війні в Україні, як тільки він прийде на посаду президента Сполучених Штатів Америки. І хоча він не розкривав подробиць, як він може це зробити, от в приватному порядку є такі чутки, що він може підтримати угоду, за якою Російська Федерація збереже частину захопленої території. І в цій же розмові, як стверджують журналісти, він теж коротко порушив саме питання про землю. І що найцікавішого в цій статті вказано, що під час цієї розмови, буцімто з Трампом, поруч сидів американський мільярдер, людина, яка тривалий час була, знаєте, героєм всіх тих українців, які там цікавляться розвитком IT, що там Тесла, запусками там ракет. Саме Ілон Маск був героєм багаторічним для таких багатьох просунутих технічно українців. І багато хто сприйняв це речення про те, що ой, Ілон Маск сидів на цій розмові, та він же ж клоун, його тільки цікавить, як там оплодотворить побільше женщин і попускати свої ракети. І загалом є такий негативний бек того, що він писав у Твіттері своєму, в тому числі про Україну. Видавав він там свої плани, свої бачення, що він би хотів зробити з Україною. Але я можу сказати один дуже важливий момент, через який ми б могли протягувати місточки до Ілона Маска. Ілон Маск неодноразово висловлював бажання зайти саме в сектор зброї американської на американський ринок. Як ми розуміємо, досі на американському ринку є там 4-5 компаній, які беруть найбільші контракти, і от Ілон Маск тому і фінансував кампанію Трампа з розрахунку на те, що він теж отримає доступ до цього пирога. А з огляду, що всі тепер бояться вісі зла, всі бояться Третьої світової війни, кожна країна, до речі, дуже багата і класна, вона виділяє значні відсотки на свою безпеку і оборону. І навіть такі неваляшки, як Німеччина, заговорили, що ой, нам треба переозброюватися, і он призов влаштовувати у своїй країні. Тобто це ознака того, що на наступні десятиліття саме виробництво зброї буде найприбутковішою справою. Тому Ілон Маск, як людина просунута, як досить молодий американський мільярдер, він вирішив, що йому дуже важливо зайти в цей шматочок. І нам би, попри те, що він там дурачок, при його такі скандальні інтерв'ю, треба було призадуматись, а де ми можемо використати Ілона Маска і запропонувати йому якісь цікаві проекти. Що цікаво, оця розмова, публікація новини саме про цю розмову, вона співпала із підготовкою великого ракетного обстрілу Російської Федерації. От вранці, 11 листопада, на світанку стало зрозуміло, що там повилітали носії різноманітних кинджалів, а потім якось вони розвернулися та й полетіли назад. Що це може означати? Ну, найперше, Володимир Путін, очевидно, вирішив продовжити свою політику, яку він вів проти Джозефа Байдена і демократів останні 4 роки. Ну, якщо брати повномасштабне вторгнення, то там майже 3 роки. Коли він постійно лякав, ескалував, і, очевидно, традиція продовжується, особливо до того моменту, коли стане зрозуміло, хто ж буде працювати в адміністрації Дональда Трампа на чільних посадах. Тому це таке запрошення було для Дональда Трампа сісти за один стіл і прописати нарешті, як же Європа, як же ті країни, які знаходяться в прикордонні російському, будуть поділені на двох. Настільки воно відповідає бажанням Дональда Трампа. Давайте розберемося, тому що зараз, кажу ж, дуже багато істерії навколо оцих мирних планів, які з'являються у пресі. Дуже багато істерії стосовно самого Дональда Трампа і республіканців, які беруть більшість у Сенаті, Конгресі, і ми будемо змушені з ними працювати. Більше того, ми навіть будемо змушені скоро поміняти посла нашого України в Сполучених Штатах Америки, тому що, очевидно, із пані Маркаровою Дональд Трамп і його республіканська більшість не будуть ефективно працювати. Так от, достеменно відомо, що в штабі Дональда Трампа наразі є дві концепції. Перша концепція, її можна умовно назвати концепцією Майка Помпео, яка говорить про те, що треба дозволити Україні бити по території Росії, треба давати Україні зброю, яку вона хоче, ну не як хоче, якою вона потребує, яка буде ефективна для використання на полі бою для ЗСУ. І другий варіант – це той, який понаписували колишні співробітники Дональда Трампа, які зараз працюють в такому інституті, який називається America First Political Institute. І от саме у цьому плані є такі пропозиції територіальних компромісів для України. І що цікаве в цих концепціях? Обидві вони написані людьми Трампа. Що ті, що інші, що Майк Помпео працювали в адміністрації Дональда Трампа. Просто вони є полярні. Тобто у Дональда Трампа є абсолютно два полярних варіанти, що робити з українською війною.
І перед тим, як от проаналізувати, для чого це потрібно Дональду Трампу, для чого йому полярно два різні варіанти, що ж робити з Україною. Ну, найперше, якщо ми аналізуємо бізнес-діяльність Дональда Трампа і загалом династії Трампів, то це завжди була стратегія невизначеності. Будь-який конкурент, опонент Трампа і його попередників, батька і діда, не могли до кінця зрозуміти, що ж роблять ці Трампи. Тому, по суті, це їхня така сімейна фішка, зразу зробити широкий спектр, а потім визначати щось таке посередині, яке буде більш-менш задовольняти сторони і учасників процесу. Але перед цим, як Дональд Трамп приймає кінцеве рішення, хоч в бізнесі, хоч в політиці, йому дуже важливо потримати в напрузі тих конкурентів, тих опонентів, з якими він буде прописувати цю угоду. Що потрібно Путіну від цих переговорів? Тут варто відзначити, що Путіна було це засідалово на Валдаї, і насправді він не сказав там нічого нового, ціль його завжди одна – віддайте мені Україну, давайте демонтуємо її суверенітет, незалежність, я хочу, щоб це була моя територія мого впливу. І він вкотре там озвучив свої переговорні позиції. Це Україна відмовляється від НАТО, його посіпаки навіть виходять в публічний простір із такими заявами, що, мовляв, ну, коли в 91-му році Україна оголошувала незалежність, ну, це ж була така позаблокова держава, вона ж не загрожувала Російській Федерації. От давайте ми повернемось до цього формату. Далі, він хоче заморозити ту лінію фронту, яка у нас зараз є, і, безумовно, зняти частину санкцій. Тому що навіть попри те, що ці санкції є досить часто такі половинчасті, що їх можна обійти через треті країни, там Грузію, Вірменію, Туреччину, Китай дуже активно допомагає Росії, я вже мовчу там про середньоазіатські країни, все одно вони б'ють по кишені середньостатистичного росіянина. І Путіну дуже важливо зняти хоча б частково санкції, щоб, по-перше, закрити рота своїм росіянам, щоб вони отам далі мовчали і робили вигляд, що ніяка війна в Україні їх не стосується, а по-друге, йому треба мати гроші для підготовки для третього етапу російсько-української війни. Тому, що хоче зробити Путін? Чому він от намагається зараз знайти якісь місточки до Дональда Трампа? Він хоче вийти на переговори із Сполученими Штатами Америки з позиції сили, і щоб там у цьому договірному листку були прописані пункти, І попереду, щоб США та Росія говорили про Іран, тому що Іран, як ми розуміємо, стало такою опорою цієї вісі зла Російської Федерації, щоб поговорили про Північну Корею, далі щоб вирішили, що ж робити з Китаєм. Ще дуже важливо, можливо, там, щоб поговорили про уран африканський, а саме з Нігеру. Ну і найголовніше, щоб десь там в кінці потяга було саме українське питання. Щоб два таких господаря, два таких альфа-самця вийшли, поговорили про серйозні речі, а Україна була на десерт і, безумовно, щоб це був десерт саме для Російської Федерації. Як же нам до цього ставитися? Давайте повернемося до цих планів, про які я сказала. План Помпео, він заключається в тому, щоб Україну максимально накачувати зброєю, навіть якщо Путін буде виставляти нові умови і влаштовувати, ну, такі цирки, до речі, дуже дорогі, як він влаштовував вранці 11 листопада 2024 року. Якщо ж ми підемо по плану, який пропонували оці два колишні співробітники адміністрації Трампа, то там прописано таке, що Україна там на 20 років відмовляється від НАТО, Путін там має шанс говорити про зняття якихось санкцій, створюється демілітаризована зона, але не уточнюється, де саме, який розмір, і найголовніше, хто ж її буде контролювати. Американці не хочуть воювати за нас. І, до речі, коли Дональд Трамп пішов на вибори, він і обіцяв своїм американцям, що ми більше не будемо брати участі у військових конфліктах, як це було там з Афганістаном чи Іраком. Там є деякі речі про те, що от треба там брати податок на продажі російських енергоносіїв, із цих податків сплачувати українське відновлення. Але про що там ще таке, що більш-менш вартісне уваги, це те, що все одно Україна отримує західну зброю. І що робити із тисячокілометровою буферною зоною, хто її буде охороняти? Ну, станом на зараз ані Макрон, ані Олаф Шольц, ані Кір Стармер не висловлювали готовність присилати сюди своїх людей, щоб ці люди охороняли десь там підходи до Покровська чи Оріхова. А це дуже суттєво ламає саме оцей другий план, більш мирний, назвемо його так. Тому всі ці плани абсолютно полярні, знаєте, чим вони цікаві? Що якщо цей більш мирний план не спрацює і Путін не сяде домовлятися із Дональдом Трампом, ніщо не завадить Дональду Трампу повернутися до більш радикального плану Майка Помпео, який <clears throat> означає давати Україні зброю і бити по території Росії. І навіть той факт, що вже офіційно озвучено, що Майк Помпео не буде працювати в нинішній адміністрації Дональда Трампа, він нічого не означає. Тому що Майк Помпео лишається в лавах республіканської партії, він дуже впливовий, він, до речі, є куратором низки зараз молодих зірок, які точно будуть працювати в новій адміністрації Дональда Трампа, і нічого не заважає потім йому доєднатися до адміністрації Дональда Трампа в трошки пізнішому терміні. Ну, а тепер же ж давайте поговоримо, для чого це потрібно Путіну, що він хоче. Путін, цілком очевидно, він теж не розуміє, якою буде політика Дональда Трампа, але йому якось хочеться показати і дати Вашингтону побільше сигналів, якраз таки до інавгурації, яка відбудеться аж 20 січня 2025 року. Чи потрібні йому переговори станом на зараз? Так, абсолютно, тому що їхня економіка, попри те, що вони все-таки стали на рейки саме війни, вона працює, але працює дуже тяжко. Росія теж валиться. Давайте також будемо говорити про те, що в перший рік-півтора із Росії поїхали ті люди, яких можна було назвати мізками російської економіки. Це досить рукасті люди, це люди, які розбираються в високих технологіях. І я скажу вам чесно, що ці люди, які вже там десь окопалися в Туреччині, в Грузії, в країнах Європи, в Америці, вони навряд чи повернуться тепер жити до Російської Федерації. Тим паче з тими санкційними обмеженнями і з тим ореолом, який собі набула Російська Федерація після повномасштабного вторгнення до України. Але для чого потрібно це Путіну? Путін намагається, і він намагався прямо в Валдаї це сказати, що от дивіться, я ж можу вам допомогти, Дональд Фредович, виконати вашу головну передвиборчу обіцянку. Сделать мир во всьому мірі і припинити дуже швидко війну в Україні. От зупинити її за 24 години. Але, безумовно, припинити цю війну Путін хоче на своїх умовах. А в чому заключаються ці умови? Просто віддайте нам Україну на розтерзання, і 100% буде мир, спокій потім у світі, і просто будемо всі разом торгувати. Реалізація такого плану, вона означає катастрофу для Заходу, для Сполучених Штатів Америки та й для Дональда Трампа, тому що це буде дуже нестійкий мир. І що ж робити тут нам?
Ну, найперше, ми маємо розуміти, що у нас є союзники у цьому питанні. І коли ми говоримо там про те, що Польща якась не така, чи Сікорський якийсь не такий, чи Туск нам сказав якісь речі, які нам дуже не подобаються, варто було б звернути увагу на свіже інтерв'ю Дональда Туска, прем'єра польського, який дав зрозуміти США, що Польща якось не в захваті, що якісь тут питання стосовно миру і впливу Російської Федерації на цю частину Східної Європи можуть вирішувати без неї. Отже, ми можемо сваритися з Польщею через могили на Волині, через предмет волинської так званої різні, через їхню таку дуже неадекватну часто економічну політику стосовно наших фермерів, від їхніх фермерів. Але це наш союзник у цьому питанні. І тут варто не забувати, що якраз таки Польща дуже скоро приступає до головування на саміті ЄС, і наступні півроку саме голос Польщі буде дуже важливим, якщо ми говоримо про Європу. Далі, Україні, очевидно, треба абсолютно перелатати свою міжнародну політику, своє позиціонування саме в Америці. І, очевидно, ці поїздки Єрмака і Зеленського у зелених немитих хакі вже не працюватимуть. Нам потрібно більше розмовляти із республіканцями, і з такими, як Майк Помпео, які однозначно за Україну, і з тими, які шукають більш-менш якихось компромісів у питанні української війни. Також нам треба побільше бізнес-пропозицій саме для тих спонсорів республіканської партії і спонсорів Дональда Трампа, які допомогли йому зібрати величезні збори, і тепер так вони хочуть відробити їх. Як ми можемо це зробити? Все одно у нас лишиться велика лінія фронту, все одно ми будемо змушені відповідати Росії. У нас буде продовжуватись війна, але в більш тихому форматі, навіть якщо вони про щось домовляться. І Україна – це ідеальне місце для випробовування нових технологій, зброї, тому нам дуже потрібен американський мілтех все одно. І тут нам потрібні всі, і Ілон Маск теж. Тому це великий виклик для України. Ми маємо дуже чітко відстрелювати всі ці пропозиції Путіна і не дати йому реалізувати два головних бажання. Перше бажання – це укатати Дональда Трампа на те, що я вам організую бистрий мір, але на моїх російських умовах. І друге, коли раптом вони будуть домовлятися про цей мир, щоб Україна, українське питання не опинилося у хвості потяга цього мирного договору. Ми маємо бути на чільних місцях.
З усім іншим можна працювати. Я не вбачаю ніяких проблем у тому, що Дональд Трамп поговорив з Путіним. Цю розмову чекав весь світ насправді. І добре, що в цій першій розмові, як пише Вашингтон Пост, Трамп не сказав: "Забирайте Україну, от все, давайте будемо миритися". Він сказав не ескалувати і нагадав про значну присутність американських військ в Європі. А отже, це дає нам шанс говорити і провадити свій український інтерес абсолютно адекватно і з плюсами для нас. Але питання тут одне: а хто ж буде говорити із республіканцями, із Дональдом Трампом? Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва і мій невеликий коментар. Обіцяю, що наступне відео вже буде записне, розборчики, як ви любите.